Привіт, красавчики. Ну що, ніякої несподіванки не відбулося. Ви отримали відповідь, і вас накрило. І, як завжди, використовуючи методи маніпуляцій, ви е, очорняєте різними назвами опонента і все інше. Ну, це ж як дважди два чотири. Ви живете в якійсь е, ефімерній, е, самостійно створеній чи вашій уяві проголошеній самостійній українській державі Україна. Так ви її називаєте. В той же час, згідно акту проголошення незалежності України, було проголошено незалежність України та створення самостійної української держави, тире, і великими буквами Україна. Тобто назва держави Україна. Вас же ж, вам же ж вказали на вашу рекурсію, що ви визнаєте Конституцію України і в той же час говорите про якусь неіснуючу державу. Ну, це ж в одній голові не поміщається. Правильно? То кому лічитись треба? Хто там що не визнає? Ви носитеся з тим рішенням референдуму, да? І посилаєтесь на рішення Конституційного суду. А ви читали рішення Конституційного суду? Напевно ж ні. Бо якби ви його читали, і взагалі вміли читати і розуміли, що ви читаєте, не до юристи, то е- в вашій би голові були б зовсім інші думки. Ну, почнемо з імплементації референдуму за двохтисячний рік. Якщо він досі, рішення цього референдуму не імплементовані, то чи є доцільність його імплементувати зараз? Скільки вже поколінь виросло з того часу, набули голосу? І чи відповідає то рішення референдуму за двохтисячний рік дійсній волі Народу України, який проживає на даний час. Ви впевнені, що зараз народ України хоче двохпалатний парламент і триста депутатів? Бо багато хочуть сто. Я, наприклад, взагалі хочу п'ятдесят. Ну, так само по всім іншим питанням. Отож, якщо рішення народного волевиявлення не було імплементовано своєчасно, то з перебігом часу його імплементувати – це зневажати волю народу, яка сформувалась на даний час. Щонайменше потрібно провести референдум. Поставити одне питання. Чи підтримуєте ви рішення референдуму за двохтисячний рік? Якось так. Є зараз рішення Конституційного суду, на яке ви посилаєтесь? Держава, якої не існує. Ну це ж треба ж бути таким маразматиком, щоб таке держави не існує, а на рішення Конституційного суду держави, якої не існує. А як він там зареєстрований, той Конституційний суд? Не цікавились, ні? Не приватна компанія? Ні? Я вам скажу, згідно закону про держреєстрацію, якщо ви виявили помилку, ви можете звернутися до державного реєстратора і вказати, що неправильно зареєстрований, і він виправить цю помилку. І у вас не буде жодних проблем існувати в ваших головах, бо все буде зареєстровано так, як треба. Але ж вам цього не потрібно. А я звернуся. Перевірю, як там зареєстровано, бо я, мене це мало цікавить. І звернуся. І переведуть у відповідність. Що ви тоді будете робити? На що будете там, що будете розказувати? М? Мені мене то мало хвилює, бо ви жуліки і мошенники. Е- Народ, як носій суверенітету, єдине джерело влади в Україні, може реалізувати на всеукраїнському референдуму за народною ініціативою своє виключне право визначати і змінювати конституційний лад в Україні шляхом прийняття Конституції України в порядку, який має бути визначений Конституцією і законами України. Є цей порядок на, наразі? Нема.
Здійснюючи своє волевиявлення через всеукраїнський референдум за народну ініціативу, може в порядку, який має бути визначений Конституцією і законами України, приймати закони, вносити до них зміни, крім законів, прийняття яких на референдумі не допускається згідно з Конституцією України. Є такий порядок? Нема. Процедура підписання і оприлюднення законів, встановлених нею, не застосовується до законів, прийнятих референдумів. Все чітко. Якщо закон проголосували на референдумі, в порядку, який буде визначений Конституцією, законами України, проведений, його не треба буде підписувати головою Верховної Ради і президентом. Такі закони не потребують будь-якого затвердження, в тому числі Верховною Радою України. Конституційний суд України, не самостійної незалежної держави Україна, а України, да? На який ви посилаєтесь. Звернув увагу депутатів Верховної Ради, президента на необхідність ініціювання та приведення існуючого законодавства України з питань референдумів у відповідність до норм чинної Конституції. Рішення Конституційного суду України є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскаржене. Получається, всіх депутатів, які були після цього рішення Конституційного суду, здається, за сімнадцятий чи за вісімнадцятий рік, які не ініціювали змін і не прийняли змін, треба притягати до кримінальної відповідальності за невиконання рішення Конституційного суду. Ви ініціювали це питання? Ні. Ви юридичні шарлатани. Ви живете в якихось двох паралельних світах. Заперечуючи існування держави Україна, ви посилаєтесь на рішення органів, які прийняті, ні, в тому числі судових, які прийняті судовими органами цієї держави. І на Конституцію посилаєтесь, яка прийнята в Україні, а не в тій державі, на яку ви посилаєтесь. І на існування якої ви там розказуєте. Ой.
Дебілами обізвали з точки медичної зору. Я вам скажу, до вас підходить абревіатура Д Б м'який знак. Ну, це чесно. Да. Я ж казав, ви ж агенти спецслужб. Всі ж ваші предводителі і двіжуни в свій час були клієнтами правоохоронних органів, а некоторі працювали в правоохоронних органів, і багато з них були засуджені за ті чи інші злочини, і в тому числі за крадіжки, за хабар. Деякі взагалі народилися в Росії, і то, що вони ходять там з чубами зараз, а за що ж їх судили там в Росії? Не, не нагадаєте мені? Ні. Все ж це відкрито. Візьміть кожен. І не довідочку про судимість, бо там же може бути не видно. Звісно, я впевнений, що ви вже там по тих картотеках ваші куратори мали ті карточки про ваші судимості. Але ж може бути так, що ще не встигли видалити з армора, а там буде все видно. А я вже ж взяв витяги. А, як інтересно. Оприлюднити, мальчики, дівчатки? Ви ж мої не фізичні особи. А які ви? Юридичні? В якому статусі ви вступаєте в цивільний оборот? Про яку правоздатність ви говорите? Про та, яка набувається з досягненням вісімнадцятого річчя? Чи про ту, як, та, яка набувається з одруженням? Ви такі веселі ребята. Ну, та абревіатура з трьох букв, вона вам точно підходить. Вона абсолютно не має ніякого е, матюкливого змісту чи ще щось. Ну, от я некоторих людей називаю поцами. Да, це нічого поганого. Це представники обласного центру. Так само в мене є розшифровка до тих трьох букв.
Якось так, така вам ответочка. Круасанчики мої. Ви там мені далі безумні <clears throat> коментарі залишайте, що я там диплом купив за сало. Що ж за сало? За ковбасу, навірно. Чи за що там ви купляли свої дипломи? Ви що думаєте, якщо ви купили диплом за сало, то всі купляють його за сало? У мене диплом з відзнакою. Це ж скільки мені сала треба було? Якщо йти по логіці вашій отримання вами дипломів. Бо ви вважаєте, якщо ви щось купу- купуєте, то і я повинен це робити. Так само, як і ви. Чого ви всіх по собі рівняєте? Кого там з, з міліції вигнали, а? Не нагадайте мені? О, як невдобно. А що там з тою нефтекомпанією, яка продавала, продавала нефтепродукти? Спростування буде? Сережка Філіпенко. А? Чи не було такого факту? Не засновував ти її? Ні? А. Ой. Маразм. Повний юридичний маразм. Повна рекурсія. Повні взаємовиключні твердження. Це все, на, на що ви здатні. Мені навіть скучно з вами спілкуватися. Ну, тому що ви скучні люди. Мені цікаво, як ви приймаєте участь в судових процесах. Ви ж посилаєтесь на які закони? Якої держави? А? Якісь юридичні збочинці. Посилаються на закони держави, на рішення Конституційного суду держави, якої вони не визнають. Но вони схвалили Конституцію цієї держави. Ну кажуть, що існує зовсім інша держава. О. Тю-тю. Ладно, спокойной ночи. Бо мені надо дальше заниматься волонтерством. Привет штахетам.